Легендарне село Мощун. Легендарне воно завдячуючи нашим захисникам, які боронили його від російських загарбників в березні дві тисячі двадцять другого року. Село обороняли рота сімдесят другої окремої механізованої бригади, нацгвардійці першої президентської бригади, спецпризначенці, сили Т Р О. сто вісімнадцять прекрасних людей віддало своє життя за оборону села Мощун. Щоб ворог не дійшов за три дні до Києва, як цьому казала роспропаганда. Кожен з них заслуговує персона-, персональну повагу. Я розповім про одного із них. Це Бадрі Лолашвілі, український освітянин, старший лейтенант Збройних сил України. Бадрі Лолашвілі народився в Грузії, у родині грузина та українки. Коли йому виповнилось три роки, родина переїхала в Україну, в Драбів, що на Черкащині. Як характеризували його друзі і знайомі, що якби всі були такі, як Бадрі, ми б жили в іншій державі. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні почалася війна, він, не роздумуючи, пішов добровольцем на фронт, хоча мав бронь від К М Д А. Він став до лав чотирнадцятого батальйону Черкаської Т Р О, а вже за чотири дні був на передовій. Згодом чотирнадцята Т Р О стала частиною Білоцерківської сімдесят другої окремої механізованої бригади. З початком повномасштабного вторгнення московитів в Україну Бадрі наполягав, щоб його взяли в сімдесят другу бригаду, в якій він був у резерві. На початку березня поїхав в Пущу-Водицю, а звідти на позицію Мощун. Обіймав позицію офіцера запасної роти сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. дванадцятого-тринадцятого березня в Мощуні точилися жорстокі бої за Київ. Ворог наступав. тринадцятого березня наші відступили. Бадрі при відступі не було. Через півтора місяця знайдуть його тіло. У висновку про смерть напишуть: загинув у ближньому бою від кульового поранення. сто вісімнадцять прекрасних людей віддало своє життя, боронячи